Які тут сосни, як гарно дихається. І ми не хочемо, щоб це забруднення і щоб знищити це, нехай буде для нас і для наших нащадків.
Село Локітка розташоване за два кілометри від Тлумача. Тут проживають трохи більше, ніж чотириста людей. Місцеві мешканці занепокоєні тим, що земельну ділянку в центрі Локітки міська рада вирішила передати у приватну власність. Люди проти використання землі сторонніми особами, а хочуть її використовувати для благоустрою села. Про те, що землю планують здавати в оренду, вони кажуть, дізналися випадково.
Ми би були і не знали, що ця земля переведена у промислову. Ми стикнулися з таким, ми від двох громад написали заяви, щоб нам дали земельні ділянки у тимчасове користування, щоб ми могли користуватися і щось там для села, для громади би ми могли е, цей. І ми написали були заяву, тут ми були, слухання було на сесії, нам відхилили цю заяву, ми від двох громад подавали, від греко-католицької і від православної. І нам відхилили, так як вона переведена в промислову.
Хресна дорога знизу вони не можуть, але весь верх, це все піде, це ж неможливо. Вони кажуть, що це буде під батареї, що це буде то. Це вже тягнеться, може вісім-десять років, це тягнеться вже від сімнадцятого року, розумієте? А це ніхто не знає, що вони там хочуть і що вони тут думають.
Саме на цій ділянці землі мешканці Локітки хочуть облаштувати рекреаційно-відпочинкову зону. Люди вже розпочали спорудження стацій Хресної дороги, а також планують зробити там джерело єдності. Окрім того, кажуть, тут ростуть рідкісні рослини.
Оце територія наших чагарників. Як бачите, що тут не пустеля, тут сосни ростуть, яким вже тридцять років. Шипшина, глід, маслюки, суниці, які, напевне, ніде немає гірські суниці, які дуже е, лікарські.
Горицвіт, не, не чуй вітер – це рідкісні рослини, які тут ростуть. Бо ця земля ніколи не була орана, і такого, як степової зони, у нас у Тлумацькому районі, напевно, більше немає.
двадцять сьомого листопада мешканці Локітки прийшли на сесію Тлумацької міської ради, щоб депутати переглянули рішення про передачу понад шістнадцять гектарів землі в оренду приватній фірмі «Альт-Захід». Хто власник підприємства, мешканці не знають, але кажуть, що юридична фірма зареєстрована у сусідньому селі Палагичі у приміщенні сільської ради.
Це вже наше одинадцяте звернення по цій земельній ділянці. Просимо винести на сесію землю із незаконного переведення в промислову зону, якою вона не може бути, винищення екологічної зони, де вже сосни ростуть по тридцять років, знищення території, яка є в центрі. Ми два кілометри від центру Тлумача знаходимося. Унеможливлює створювати там промислову зону. Ми на сесії ще не були. Ми все ж таки вірили в те, що міська рада нас почує.
Ми ініціювали окремо це питання на громадських слуханнях. У нас проведено уже шість зборів з громадських слухань. На цих зборах ми приймали ці рішення, давали питання. Частково ми отримували відповіді на ці питання про неможливість повернути. Пояснювали, тому що вона вже переведена, механізму зворотнього нема.
Ми також намагалися отримати коментар щодо землі в селі Локітка у представників місцевої влади. Втім, посадовці відмовилися про це говорити. Міський голова Ігор Петрук втратив голос, а його заступник Василь Гнатюк не знайшов часу. Жителі Локітки також роз'яснень та перегляду раніше прийнятого міською радою рішення не отримали, адже сесії так і не відбулося через відсутність кворуму. До зали з'явилися лише шість із двадцяти шести депутатів. Можливо, вони злякалися і не прийшли на засідання. Або ж це звична справа для тлумацьких депутатів не з'являтися на сесію. Залишається тільки здогадуватися. Втім, громаду запросили на наступну сесію міської ради одинадцятого грудня і пообіцяли розглянути їх проблему. Жителі Локітки сповнені оптимізму і кажуть, що будуть відстоювати свою позицію до кінця. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.